Це канал Сам Собі Майстер. Я вас вітаю. Я працюю надалі над енергонезалежністю свого побуту, свого життя. Я вже минулого сезону встановив два світильники автономні на сонячній панелі. Про один з них я знімав відео, ось тут по посиланню можна буде подивитись. Він гарно працює, я ним задоволений. Це світильник був з датчиком руху. Другий тип світильника я встановив над дроваркою. Він 10-ватний, невеличкий, але також він себе гарно зарекомендував. Практично він світив завжди, коли потрібно було. В самі найгірші, найкоротші дні і найпохмуріші сніжні він все одно до вечора, до години 7, 8, 9 світив. Тобто в час, коли потрібно було набрати дрова, він свою функцію виконував. Тепер такого типу я придбав світильник 30-ватний, більший, потужніший. Я його планую встановити ось тут на задній двір. Тут, бачимо, стоїть автомобіль. Коли пізніми вечорами заїжджаєш з роботи, то не завжди зручно, так як болото. Вода не дуже комфортно в темноті виходити чи заходити в автомобіль. Тому я планую ось такий світильник встановити на сам вершечок будинку. Там, по моїх розрахунках, мало попадати достатньо світла, незважаючи на те, що дерево може заважати. Ну і про це я, в принципі, і знімаю це відео, як я цей світильник встановлю і як він буде світити, чи буде освічувати мені те, що цю територію, яку потрібно. Світильник ось такий, досить немаленький. Його довжина 45 см, має три світлодіодні матриці на SMD-ледах і окремо ножка, яка прикручується, вона вже така вилита пластикова, що вона під кутом іде, на неї одягається світильник. Ось таким типом. І я надіюсь, що його буде достатньо, щоб освітити мені мій задній двір біля будинку. Отже, йду на горище і буду його прикручувати.